Друзі, а ми продовжуємо. У нас залишився ще один гість, але дуже-дуже важливий. Це Петро Кузик, позивний «Апостол», командир третього батальйону «Свобода», бригада наступу «Рубіж» Національної гвардії України. Пан Петро перебуває безпосередньо на передовій, на Бахмутському напрямку. Отже, пане Петре, доброго вам ранку, якщо він добрий, і слава Україні! Вітаємо!
Героям слава, вітаю.
Пане Петре, яка ситуація на фронті? Що можете повідомити про поточну е, ситуацію?
Ситуація складна, тому що зараз по майже по всій лінії ворог активізувався, тиснуть, постійно намагаються проводити штурмові дії, не рахуються з втратами. Не зовсім так, як минулого року, очевидь, до якоїсь дати, чи до виборів, чи до чи ще до якоїсь дати, яку їм призначили, їм треба відхапати побільше території. І зараз вони кидають чи жорнила і техніку, і людей, плюс погодні умови непрості для піхотно-штурмових підрозділів. Тому зараз так, працюємо від оборони активно, знищуємо ворога, наче все виходить, але ситуація не з простих.
Пане Петре, на жаль, зв'язок переривається. Поставлю ще одне питання. Ну от всі вчора обговорювали отруйні гранати росіян, що вони почали використовувати новий вид гранат, дуже небезпечний при потраплянні в окоп. Швидко діє отруйна речовина і фактично люди можуть загинути від цього. Чи фіксували ви такі випадки? Що можете, можливо, більше про це розказати?
Та це не новина, в принципі, вони вже давно їх використовують. Можливо, так вони масово почали їх там використовувати. Я пам'ятаю, що навіть там, за часів АТО о, вони використовували заряди і снаряди, і гранати з отруйними речовинами. Більше того, один з наших підрозділів масово, і як потім фахівці з хімзахисту повідомили, що повезло, бо це радянський був якийсь, я вже не пам'ятаю, який там виріб, і його просто термін дії вийшов за, за строком. Але ворог підступний, ворог веде тотальну війну проти України, він ні перед чим не зупиниться, це очевидно. Ну, що тут коментувати?
Да. Пане Петре, чи, чи захищені бійці від, від цього?
Ну,
Чи є ну, відповідний, ну, можливо, хімзахист у нас в, в наявності? Чи, можливо, є якась потреба в ньому і волонтерам треба підключитися? От що про це скажете?
Я вам скажу так, що е, протигази однозначно є у бійців, але уявіть собі е, бійця, який взимку в окопах, е, якому треба поглиблювати окоп після постійних артилерійських обстрілів, він осипається, руйнується. Постійно треба е, ну, якби, відбивати атаки дронів, е, постійно треба піхотні та штурми відбивати. Це не зовсім зручно робити в протигазі. І зазвичай, ну, їх, їх не застосовують е, там заздалегідь. Е, зараз працюємо, обов'язково ми повідомимо, якщо будуть якісь потреби, тому що, слава Богу, завдяки, ну, держава не була готова до війни як такої, тому за рахунок волонтерів
Так.
виїжджаємо. Е, слава Богу, поки що тут треба, розумієте, тут треба матеріал, що за препарат і так далі. По суті, ну, там, на базовому рівні бойця є там всі необхідні засоби, але команду їх застосовувати, це вже залежить від командира, який зуміє вчасно передбачити, бо після того, як отримали враження, застосовувати їх вже буде пізно.
Так. Пане Петре, важлива інформація. Ну, мова йде в цій, інформ... в цій інформації про гранати, про хлораценто... хлорацетофенон. Це речовина задушливої дії, заборонена, власне, Женевськими протоколами. І, власне, є дуже небезпечною, тому що ефект через п'ять хвилин настає летальний. Тому сподіваюся, що це окремі випадки все ж таки, так, що, що це не масове явище на фронті. Але що стосується нашої ситуації, пане Петре, багато розмов про те, що економимо снаряди, про те, що мобілізація зараз ну, ніяк не розгорнеться, людей бракує. Що ви можете про це повідомити? Як це позначається на бойових діях, на нашій ситуації?
Маєте на увазі мобілізацію, яка не відбулася?
Брак людей і брак снарядів, я маю на увазі. Чи є це?
Ну, мобілізація провалена, провалена всіма разом, великими в лапках політиками, які перетворили священний обов'язок захищати країну на лякалку, перетворила тупорилими тваринами з Т Ц К, які бігають за людьми е, і непрофесійно виконують свою роботу, і мають за це нести відповідальність. Е, і, і так далі. Ну, комплексно провалено.
Брак снарядів, він відповідно, тому що війна ведеться, я повторюсь, тотально, масштаби війни перебільшують будь-які масштаби прогнозованої війни в Європі сучасної, тому особливо наша держава, як мирна держава, не була готова до таких масштабів війни. Тому очевидний брак снарядів, <clears throat> плюс у нас нема заводів зараз, які виготовляють ці боєприпаси. Ну і так далі. От колись рахували, що коли ми в Рубіжні захищали, скільки часу пройшло, тоді була інформація цікава, що, бо ми рахували, на наш квадрат в годину прилетіло п'ятсот снарядів на нашу позицію, ту, яку ми обороняли, невеличку. І потім я коли, ну, зацікавився, вже вийшла інформація, що по всій лінії розмежування тоді на піку протистояння ворог е, за добу випалював сто п'ятдесят тисяч снарядів. А європейські спроможності виробництва були п'ятдесят тисяч в місяць. Ну, щось такі цифри. Тобто, очевидно, що їх не вистачає. І людей не вистачає, і Б К не вистачає. Як це позначається на нашій боєздатності? Ніяк не позначається. Ми готові воювати, ми звикли воювати в шаленому дефіциті, <clears throat> звикли, що нас довго не міняють, тому що нема ким. З розумінням ставимося до всіх емоцій людей, українців. Тому мені просто повезло, я є частиною дуже високо мотивованого
Так. Пане Петре, і ми дуже дякуємо вам, дякуємо Збройним силам, дякуємо вам за службу і безпосередньо вашому підрозділу. Петро Кузик, позивний «Апостол», командир третього батальйону «Свобода» бригади наступу «Рубіж» Національної гвардії України, був із нами на зв'язку. Ну,